Чистомовки осінь. Ато, ато, ато. Чистомовок є багато. Чистомовки не складні. Ти їх спробуй, повтори. Та, та, та. Гарна осінь золота. Стя, стя, стя. Кружляє жовте листя. Ощ, ощ, ощ. На подвір'ї іде дощ. Щі, щі, щі. Восени часто йдуть дощі. Ащ, ащ, ащ. Одягну у дощ я плащ. Аю, аю, аю. Парасольку пошукаю. Ра, ра, ра. По небу пливе хмара. Пла, пла, пла. Вже нема тепла. Ма, ма, ма. Скоро вже зима. Ри, ри, ри. Всі чистомовки спочатку повтори.